Так, стоп, так не можна робити. А чому так не можна, зараз ти дізнаєшся в нашому відеосюжеті.
Що таке академічна доброчесність, для чого вона потрібна та що вона за собою несе? Ми, журналісти Юніон-TV, вирішили розібратися в цьому питанні.
Чи було б тобі приємно, якщо б твою ідею взяли без дозволу?
Ні, адже це моя ідея, мої думки, які я вкладала, та переживання. Якщо б спитала дозволу, я б не відмовилась.
Отже, дотримання правил. А саме, збереження авторства, повага до нього, вказівка на джерело, звідки ви взяли певну інформацію. Усе це є академічна доброчесність.
Навчитись користуватись інтернетом, аналізувати та використовувати готову інформацію щодо норм академічної доброчесності.
Доброчесність – це також здатність зберігати особисту гідність і не порушувати гідності інших.
Поважати чужу діяльність, інтелектуальну працю.
Бути справедливим, адже чесність починається з нас.